Доброго дня всіх вас вітаю! Доброго дня, здоров'я бажаю! В нас сьогодні гостя, звуть її Іринка, і вона з вами сьогодні, нам з вами сьогодні буде допомагати. Добрий день, дітки! Зараз ми з вами відправимось у чудову подорож, а далеко чи ні, відгадайте. В кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки. З ними радісно завжди. Це веселі? Так, іграшки, молодці. Діти, а кажіть мені, які бувають іграшки? Правильно, машинки, ляльки, пірамідки, звірята, є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні такі. Іринка, а ти знаєш, де виготовляють іграшки? Правильно. Знаєш? На фабриці. Так, дітки, на фабриці виготовляють іграшки. Але купують їх у крамницях. Іринка, а з якого матеріалу зроблені іграшки, ти знаєш? Так, ось з пластмаси, гуми, дерева, заліза, тканини. Але, Іринка, так було не завжди. У далекі минулі часи було все по-іншому. Готових іграшок дітям ніхто не купував, бо й крамниць, де вони продавалися, ніхто не знав і не бачив. А як було раніше, як гралися, робили собі іграшки, ми дізнаємося, вирушивши у подорож в минуле. Жили собі дід і баба. Просить баба діда: поїдь, діду, до лісу, вируби там мені деревинку і зроби собі колисочку, а я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Діти, з якої казки ці слова? Так, Іловасик Телесик. Так, діти, напевно, і з'явилася перша іграшка. У містах та селах матері майстрували для своїх діток забавки з ниток та ганчір'я, глини та дерева, тіста та сиру, соломи та квітів. Потім прикрашали ці речі розписом, вишивкою. Поступово іграшка перетворилася на своєрідний вид мистецтва, до якого охоче стали братися й ремісники. Іграшки існували не тільки для забавки, вона була і оберегом дитини, оберігала її від лиха й зла.
Дерев'яна іграшка, мабуть, найдавніша. Наймовірніше, спочатку це була звичайна гілочка, трохи схожа на людину чи звіра. Пізніше така фігурка стала більш досконалою, більше схожою на людину чи тварину. Однак найбільш поширеними дерев'яними іграшками є звірі, коники та олені, кози та ведміді. От ось подивіться. Кози, коники, ведміді, корови, півники та навіть дитячі брязкальця. А зараз, діти, спробуйте відгадати загадку. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній всі граєте? Хто вона? Впізнаєте? Не паличка, не гілочка, а звуть її? Так, діти, це сопілочка. Вона з дерева виготовлена, на ній можна весело грати. Це сопілочка стародавня, виточена з дерева. Вона круглої форми. А була ще й така, теж дерев'яна, але вона вже іншої форми. А в наші часи виготовляють та розписують сопілочки ось такі яскраві та гарні. Послухайте, як гарно звучить сопілочка. Діти, погляньте, ось яка ще цікава іграшка в нас є. Це пташка свищик або свистулька. Свищики виготовлялися народними майстрами з дерева або глини і теж прикрашали різними візерунками. Діти, послухайте, як гарно звучить свищик. Погляньте, діти, у нас є дві іграшки. Одна виготовлена з глини, а інша з дерева. Говорять, що сопілочки і свищики є нащадком старих магічних ритуальних інструментів, за допомогою яких викликали добрих духів і відганяли злих.
Ви, напевно, вже втомилися сидіти, тож трошки відпочинемо. Швидко діти підлетіли, мов горобчики малі, руку вправо, руку вліво всі дружненько розвели, а тепер до сонця руки і на носочки піднялись, руки в боки, два підскоки. Всі прогнулись, підвелись, як горобчики присіли, поклювали все зернятко, піднялись і полетіли, усміхнулись сонечку. Молодці, гарно, весело розім'ялися. Але в нас ще залишилися іграшки, які ми з вами не розглянули. Зараз у вас, дівчаток, є сучасні ляльки, Барбі, а колись дівчатка гралися ось такими ляльками із тканини чи соломи, мотанками, але й мотанки були різні. Солом'яна лялька-мотанка – це іграшка, що відома майже в усьому світі. Її роблять із соломи, трави, очерету, який перегинають навпіл, зв'язують у кількох місцях, формуючи голову і статуру, а потім вдягають. Схожа на неї лялька зроблена з ниток та тканини, але виникли вони пізніше, коли нитки та тканини були вже у повсякденному вжитку. Її не можна було ні купати, ні роздягати, її просто носили і колисали. Захоче дівчинка розмотати свою донечку, почне розв'язувати мотузочки, а виявляється, ані ручок, ані ніжок у ляльки немає. І розмотана вона перетворилася на велику ганчірку або хустинку. Були ще й так звані ляльки-жованки, інакше вузлова лялька. Щоб її зробити, брали кусень хліба, пережовували і клали в клаптик тканини, який призначався для голови іграшки. Зв'язували його ниткою, наче вузлик, і залишали висохнути. Потім одягали ляльку, на голову зав'язували хустку, тулуб робили з окремих клаптиків, зав'язували обгортку та фартух. Обличчя робили нитками у вигляді хреста. Жований хліб і хрест на обличчі виконували роль оберега. Ляльок робили навіть з кукурудзи. У наші часи лялькові майстри роблять ляльки-мотанки і одягають їх у чарівні сукні, по одній ляльці чи по двоє, які називаються нерозлучники. Їстівні іграшки – різновидок іграшок, який можна з'їсти. Такі іграшки дарували дітям на свята. Це сирні коники та олені, печені пані, Коні і весняні жаворонки. Іринка, ми багато нового і цікавого дізналися про іграшки. А чи всі дітки нас уважно слухали? Ми зараз і перевіримо. Загадає Іринка їм загадки. Так. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають і годують смачно. Дуже мамі вона вдячна. Хто це така? Це лялька, правильно, діти, це лялька. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзята, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Правильно, діти, всі загадки відгадали, які ви уважні та старанні. Іринка, чи сподобалась тобі наша подорож у минуле? Так, сподобалась. Дякую велике. Діти, а яка українська народна іграшка вам сподобалась більш за все? Намалюйте її чи зробіть та надішліть нам фото. До побачення! До нових зустрічей!